Добрий день, малята! Рада вас вітати на занятті з рідної природи. Спостережливі та жваві, допитливі, цікаві, наші милі діточки, мов маленькі пташечки. До речі, сьогодні наша розмова піде саме про пташок, про зимуючих пташок. Це ті, які залишаються з нами зимувати і не відлітають у теплі краї. Погляньте на малюнок і скажіть, будь ласка, яких зимуючих пташок ви вже добре знаєте? Правильно, це голуб, горобчик і ворона. А ось чорногрудий снігур та жовтогруда синичка. Давайте з ними познайомимося поближче. Снігур червоногрудий з чорною шапочкою на голові. Прилітають вони до нас з далекої півночі. В них товстий дзьоб, за допомогою якого вони вилущують насіння ясеня та горобини. Вони співають нескладні пісеньки, які можна почути взимку. Синичка невеличка жовтогруда пташка. Її пір'ячко різнобарвне, сіреньке, жовтеньке, біленьке, а посередині жовтої грудки у синички є чорна смужечка. Хвостик гостренький, дзьобик маленький. Синичка – пташка-трудівниця. Вона знищує багато шкідливих комах. Снігурі та синички – окраса нашої природи. Всім пташкам узимку живеться дуже непросто. Сніг вкриває землю, немає травички, зерна на полях, комах, тому пташки голодують та туляться ближче до житла людей. Але люди мають допомагати птахам, підгодовувати їх. Для цього слід улаштувати пташкам годівнички. Вони бувають різні, виготовлені з дерева, з пляшок, коробок. А що ж кладуть у годівнички? Можна класти різноманітне насіння та горіхи, але вони повинні бути сирими, не солоними та не смаженими. Зерно, пшениці, овес, ячмінь, жито. Не можна класти хліб, лише сухарики. Деякі пташки полюбляють різні види ягід та фруктів. Можна класти половинку яблучка, несолоне сало та шматочки м'яса.
Для того давайте з вами виготовимо годівничку для нашої птички-синички. Нам потрібен папір синього кольору, смужки коричневого кольору, три довгих, дві коротких, клей, пензлик, серветка. Починаємо працювати. Ось яка гарна вийшла в нас годівничка. Давайте посадимо туди нашу синичку. На вулиці в нас зараз сніжок, зима. Можна нашу годівничку прикрасити маленькими сніжиночками. Ось як гарно нашій синичці. Подивіться, яка годівничка в мене вийшла. А я чекаю ваших робіт. До побачення, малята!